Вітаю вас, шановні глядачі, слухачі. Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Від заяв, що проводити саміт у нормандському форматі за участю президента України безглуздо, до згоди сидіти за одним столом із Порошенком. Такими були зміни планів Володимира Путіна від серпня, коли у Криму затримали так званих українських диверсантів, зокрема підривника у шльопанцях Євгена Панова, до сьогодні. І саме сьогодні у Берліні відбудеться таки зустріч у нормандському форматі. Путін ламає комедію, констатують деякі експерти. Після Армагеддону в Сирії Донбас лишили на вечерю, стверджує представник України на переговорах у Мінську. Ну а Франція вимагає от перед цими переговорами у Берліні від України саме, не від Росії, просування ухвалення так званого особливого статусу Донбасу і тих самих виборів. Отже, зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати: нормандська четвірка Меркель і Олланд проти Путіна чи проти Порошенка. І будемо це робити з політичним експертом Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Фесенко.
Вітаю вас.
І військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю вас, пане Козій.
Доброго дня.
Ну що ж, основне таке питання, власне, кому потрібна ця зустріч нормандської четвірки? Стільки тягнули, тягнули, понад рік, якщо не помиляюсь, не відбулося. Тепер таки нарешті зберуться. І що, пане Володимире?
Ну, насправді вона потрібна всім, просто з різною метою. Але найбільш потрібна вона була Меркель і Олланду. Власне, після от тієї кризи нормандського формату, яка відбулася за ініціативою Путіна в серпні, на початку вересня, коли Путін спробував витиснути Порошенка і Україну з переговорів, але не вдалося. От після цього і Франція, і Німеччина, вони зробили багато для того, щоб відновити переговори в нормандському форматі, зокрема, вийти на зустріч на вищому рівні. Україна підтримала цю ідею, тому що краще переговори, ніж війна. От тут така загальна логіка. Але от тут проблема в тому, що останнім часом, десь от останній місяць, зокрема візит двох міністрів закордонних справ Німеччини і Франції до України, на Україну посилився тиск, щоб ми почали, скажімо так, більш активно займатися політичною частиною мінських домовленостей.
Хоча Порошенко наголосив днями у Харкові спочатку безпека, решта від лукавого.
Тут, перш за все, безпека. Но, дивіться, він про це сказав навіть раніше. Послання до Верховної Ради, вже там він сказав, ніяких політичних змін, поки не забезпечена безпека. Да, а тут він ще раз вже, скажімо так, на західній території. І саме тому зараз, я думаю, не варто очікувати якихось проривів на цих переговорах. Головна мета – така програма мінімум – відновлення переговорів на вищому рівні і недопущення ескалації конфлікту. Вона вже в такому м'якому варіанті, але, на жаль, помітно відбувається, особливо от на Маріупольському напрямі. І от є ризик, що може відбутися і повноцінна ескалація.
Про розведення військ уже забувають на трьох ділянках.
Ну, не зовсім. Я думаю, що насправді це питання, ну, воно не відкладається. І думаю, що сторони будуть намагатися вийти хоча б на якийсь маленький результат, зокрема завершення от першого етапу розведення і продовження. Тобто, можливо, будуть розмови про те, які інші ділянки. Хоча це експерти мають визначати.
Пане Козій, важлива деталь на цих переговорах у Берліні, довгоочікуваних, власне, Донбас, за деякими даними, буде на другому місці, на першому місці Сирія. От зараз, перед тим, як я вам надам слово, наведу думку представниці України на переговорах у Мінську Ольги Айвазовської. Вона висловила свій погляд у соцмережі Facebook.
Зустріч нормандської четвірки щодо війни на сході України відбудеться після обговорення сирійського питання у форматі Франція, Німеччина, Росія. Після Армагеддону в Сирії українсько-російське питання залишили на вечерю. Це для нас не найкраща роль. Анонси Меркель і Порошенка, що сторони не очікують проривів, звучать, як на мене, дивно. Зазвичай, якими б песимістичними, реалістичними не були оцінки перспектив, таких авансів не дають. Втім, пауза в четвірці затягнулася більш ніж на рік, тому говорити життєво необхідно. Представник України на переговорах у Мінську Ольга Айвазовська, 18 жовтня 2016 року.
Пане Козій, то що ж виходить уже сирійське більше питання, а не Донбас буде у центрі уваги нормандської четвірки?
Ну,
Трійки, точніше, без Порошенка.
давайте почнемо з того, що пан Володимир сказав. Краще переговори, ніж війна. Думаю, якщо трактувати російський сценарій на цей погляд, то і переговори, і війна. Я думаю, що Путін добре робить все це і далі буде робити, тобто будуть і переговори, і війна. Чому саме Сирія? Ну, ясно чому, тому що Сирія має вплив. Сирія має безпосередній вплив на Європейський Союз, Сирія має безпосередній вплив, я маю на увазі біженці і всі ці речі, які виникають з терористичними актами, з терористичними актами. На Францію безпосередньо, на виборців Німеччини, і все це розуміється, все це сприймається.
Тобто Меркель і Олланд, вони, якщо і тиснутимуть на Путіна, то лише з сирійського питання, а не з питання Донбасу. Ні?
Ні, по Донбасу теж, по Донбасу теж.
Зараз, пане Володимире, я надам. Так, пане Ігор.
Я думаю, що в першу чергу їх цікавить, ясно, що сирійське питання. Це тому, що своя рубашка, вона ближче до тіла, і це цілком повністю.
А Донбас на вечерю, як стверджує пані Айвазовська.
Ну, ви ж почули саме. Тобто я тут навіть і не хочу коментувати, тобто воно цілком і повністю зрозуміло. І ясно, то, що їм треба набирати якісь очки до виборів, ну це більше питання політичне, я думаю, Володимир Більш нам прояснить ситуацію з цього приводу.
Звісно, про військові питання теж ми обов'язково поговоримо. Пане Володимире, ви вважаєте, Донбас не залишиться в тіні під час сьогоднішньої зустрічі?
Значить, Сирія на десерт. На десерт.
Ага.
Наскільки я от прочитав перед вашим ефіром пояснення Піскова, прес-секретаря російського президента, спочатку будуть переговори в повноцінному нормандському форматі, а після цього Путін окремо з Олландом і Меркель буде дискутувати про Сирію. Щодо політичної ваги, і з точки зору, скажімо так, партійно-політичних інтересів німецького канцлера і французького президента, я думаю, що для них вагоме як сирійське питання, так воно просто більш, знаєте, зараз більш емоційне і чутливе. Да, але і про Донбас вони не забувають. І нормандський формат був створений не для Сирії, а для розв'язання проблем з Донбасом.
Пане Володимире, заява міністра закордонних справ Франції Еро. Так, пан Еро не забув про Донбас, але він сказав: Україна, особливий статус, будь ласка, вибори.
Значить, звертаю увагу, вже деякі українські журналісти на це звернули увагу, Еро процитували некоректно, не повністю.
Ага, знов труднощі перекладу, як з президентом Олландом.
Да, я посилаюсь, да, Шуклінов, правильно, я тут його вітаю, да. Він чесний журналіст, і він звернув увагу, що процитували лише те, що стосувалося України. Але французький міністр сказав, що і Росія має, і там йдеться про те, щоб Росія відвела свої війська. Зверніть увагу, не сепаратисти, як кажуть там, не ополчення, як кажуть Росія. Росія має відвести свої війська.
Сказав про це Еро.
Але правда в тому, і тут є проблема, що наші європейські друзі і партнери по цих переговорах, вони ставлять питання не в зовсім вигідному для нас ключі. Що мається на увазі? От відведення військ і зброї на трьох ділянках, а після цього, як вони пропонують, Україна має зробити наступний крок з свого боку, тобто розпочати процес розгляду і ухвалення законопроекту про вибори на Донбасі. Але українські дипломати і президент кажуть, а як це? А що, три ділянки забезпечать безпеку? От ми вже казали про це, да, що зараз, наприклад, посилилась бойова активність на Маріупольському напрямі, гірше стала ситуація на Луганському напрямі, легше трошки стало під Донецьком, да, але ми не знаємо наскільки, тому що тумблер от цієї військової активності в руках Путіна.
Учасника сьогоднішніх переговорів у Берліні.
Да, на жаль, да. І от тут теж от про Сирію. Я от сподіваюся, що врешті-решт, не знаю, сьогодні чи там трохи пізніше, коли вже дійде, не знаю до них. <laughs> Да, але скільки можна мати ілюзій щодо Путіна? Тому що підступність Путіна в Сирії проявилася. Домовились про перемир'я, бац, і варварське бомбардування Алеппо. А ми ж це бачили вже неодноразово. Скільки було перемир'я, тих відносних перемир'я на Донбасі? І що потім? Знов війна.
Пане Ігоре, справді, да, як військового експерта вас запитання. Путін уже, можна сказати, не лише політично, головне воєнним чином, воює на два фронти. Сирія передусім. Хоча на Донбасі так, певним чином зростає кількість обстрілів, але ж не до рівня того, що було до Дебальцева. До речі, українська делегація в Мінську знов порушила питання Дебальцева, що Дебальцеве має належати Україні. То чого домагається Путін таким чином? Він намагається Сирію дотиснути в питанні Донбасу чи навпаки? Захід.
Ви знаєте, скоріш за все, він пробує використовувати Сірію, сирійську карту саме задля того, щоб таким чином пробувати тиснути на ті рішення, які він хоче прийняти чи просунути через нормандську четвірку, що стосується України. І це було видно з самого початку цього питання. Розумієте, нового тут нічого немає. Ясно, що на таку широкомасштабну війну, що в Сирії, що фактично в Україні, він поки що економічно неспроможній, тому що це дуже важко потягнути. Це як мінімум, ну, принаймні треба мати дві серйозних оперативних групіровки, що в сучасних умовах навіть на Донбасі один армійський корпус, це, вважайте, одна оперативна групіровка, інша групіровка, ну, це вона фактично 5 тисячами начебто обмежена.
На Донбасі чи в Сирії?
Ну, це не зовсім коректно, тому що кораблі Чорноморського флоту, які задіяні в цій операції, да, і Каспійська флотилія, <laughs> до речі, теж, якщо брати запуски ракет, які вони робили з цього.
Сирійський.
Тобто групіровка, вона теж, ну, більш-менш вирисовується як оперативна.
Але ж єдиний авіаносець російський, адмірал Кузнецов, ніби підтягують.
Ну, це, ви знаєте, це спробують знову Путін, пробують вирішити декілька завдань, військових завдань під час цієї агресії. Одне з них – це фактично насобачити, отак я кажу, своїх військових, мається на увазі військових Російської Федерації, бути здатними використовувати любі завдання карального воно вигляду, терористичного вигляду в будь-якій точці земної кулі. Оце створення так званих великих експедиційних сил, воно на часі, Путін це розглядає, зглядайте, чому йому повинні необхідні були кораблі відповідного класу, десантні, які пробував він купити через Францію, мається на увазі «Містраль». Потім в засобах масової інформації вийшли побоювання, що він може перекупити їх у Єгипту. Тобто це питання серйозне, воно потребує серйозного, будемо казати, впливу.
Пане Козій, для Путіна Сирія не виявиться Афганістаном чи то В'єтнамом.
Ви знаєте, я не впевнений, що до цих масштабів дійде, тому що масштаби Афганістана – це серйозна групіровка, армійська групіровка була там майже більше 250 тисяч людей було задіяно, навіть більше немножко.
Зрештою.
А що стосується Сирії, там значно менше. В Афганістані, не забувайте, були кордони. Кордони сухопутні, які дозволяли фактично перекидувати сухопутну групіровку дуже швидко. Тут немає спільних кордонів, тут треба використовувати сирійські війська як, знаєте, плацдарм для створення певної сухопутної групіровки. Це дуже важко, тому що морем треба перекидувати, повітрям треба перекидувати війська, а це задача, яка коштує недешево.
Отже, нагадаю, що сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми говоримо про призначену на сьогодні в Берліні зустріч після паузи так званої нормандської четвірки з нашими гостями, політичним експертом Володимиром Фесенком та військовим експертом Ігорем Козієм. Також ми поцікавилися думкою російського, можна сказати, українського теж, адже він претендує на громадянство України, політичного експерта Станіслава Білковського. І він висловив свій погляд, навіщо ж Путін, зрештою, погодився от приїхати до Берліна і потиснути руку, а мабуть, без цього не обійдеться, Петрові Порошенку.
Я вважаю, що будь-яких проривних результатів не буде. Мінські угоди як були блефом і фейком, так і залишаються. І Володимир Путін не буде виконувати їх. Я вважаю, що нічого не треба очікувати від зустрічі в нормандському форматі. Ну, давайте зустрінемося і ще раз зафіксуємо, що в нас нічого не виходить. Володимир Путін дуже боїться ізоляції. Будь-яке запрошення на міжнародну зустріч для нього це вже є чимось вартим. Тому, звичайно, він поїде, але я не став би жодним чином перебільшувати політичну значність цієї події. Путін чекає на те, що Ангела Меркель і Франсуа Олланд, як людина в розумінні Путіна залежна тотально від Ангели Меркель, це не так насправді, але так Путін сприймає ситуацію, що вони підуть в наступному році, і тоді з Франком Штайнмаєром та Ніколя Саркозі він домовиться про щось. Тому Путін зараз ламає комедію і більш нічого.
До чого доламається Путін, пане Володимире, своєю комедією?
Ні, ну я згоден з Станіславом, ну я тільки так без комедії скажу більш прагматично, для нього дійсно важливо зберегти переговорну лінію. От він одночасно грає декілька ролей. І от проблема, на це навіть звертають увагу російські експерти, не тільки Станіслав, а й інші, навіть лояльні Кремлю, що проблема, що Кремль хоче виконання одночасно декількох цілей. Вони хочуть залякати Захід, скажімо так, навіть принизити американців, от ту адміністрацію, яка зараз фактично завершує свої повноваження в США, да і тому бомбардування Алеппо. І в той же час вони хочуть домовлятися, зменшувати і в перспективі зняти санкції проти себе. А як поєднати це? Не виходить.
Це не якась, даруйте за таке слово, шизофренія.
Ну, шизофренія, дійсно це так, да, шизофренія. Але от така стилістика Путіна. Він час від часу взагалі ламає логіку, змішує, що називається, фігури на шахівниці.
І от в цьому є проблема, тому що західним політикам важко зрозуміти, чого хоче Путін. Вони от дуже часто, от чому от всі такі маневри навколо Путіна, я пам'ятаю, з 2014 року треба зберегти політичне обличчя, щоб він пішов з конфлікту. А він дійсно не хоче йти і використовує цей конфлікт спочатку в Україні, зараз в Сирії, для того, щоб гратися цим конфліктом, знаєте, в кошки-мишки, гратися з Заходом. От тут проблема. Але на даний момент йому головне зберігати переговорну лінію, плюс він сподівається все ж таки, що йому вдасться повторити фокус лютого 15 року в Мінську.
Ага.
Використати своїх візаві по переговорах Німеччину і Францію для тиску на Порошенка. Але, наскільки я розумію, Порошенко зараз не хоче повторювати тих проблемних ситуацій, які були тоді, і ми не збираємося йти на односторонні поступки.
Пане Володимире, дійсно вибори ви зараз і ви згадали, і пан Білковський, США, і потім Німеччина, потім Франція.
Да.
Саркозі, можливо, переможе. Меркель, можливо, програє через мігрантську кризу. Що Путін перемагає?
Ну, він якраз на це і робить ставку. Він зараз ні на які поступки не піде, ну, як мінімум не буде відомо, хто переможе в США. Після цього будуть визначати тактику.
Тобто десь півроку точно буде тягнутися.
Да, на превеликий жаль. І наскільки я знаю, наша дипломатія це вже зрозуміла, і тому теж ми теж не будемо гратися в односторонні поступки. Хоча от Німеччина і Франція, вони от з точки зору своїх егоїстичних інтересів зацікавлені, щоб був якийсь прорив. Тому от ця пауза, вона, ну я думаю так, от до виборів США, до кінця листопада буде пауза. Потім, можливо, пожвавлення переговорів з новою російською тактикою, а потім десь з лютого, боюся, що нова пауза в зв'язку з виборами, які почнуться спочатку Франції, потім в Німеччині.
Пане Ігоре, знову ж таки до вас запитання як до військового експерта. Зараз чимало фахівців і в Росії, і на Заході кажуть, що як ніколи після Карибської кризи 62-го року велика загроза справжньої ядерної війни. Це перебільшення, паніка чи справді? В Сирії маленьке зіткнення вже розгорнула Росія С-300 і пішло далі.
Ну, знаєте, відповісти на це цікаве питання, хто ж страшніше для світу, Гітлер чи Путін? Що Гітлера теж був вибір прийняти хімічну зброю чи застосовувати, да, застосовувати чи не застосовувати.
Не наважився.
Ну, в даному випадку подивимось. Я думаю, що навіть такий лідер цієї держави, як президент Російської Федерації, думаю, що не піде на це, тим паче, що ми бачимо, що ці, вибачте, ракетні комплекси іноді зриваються і вибухають у себе на території. Тому тут, знаєте, є певна небезпека не тільки для Європи, але й для себе теж.
Це питання серйозне. Що стосується безпосередньо, знаєте, заяв пана Білковського, однозначно правий, однозначно мені здається, що Путін просто пробує грати роль, хто кого посадить на цепь. Або Європа його, або він Європа. І оці всі так звані переговори, це просто-напросто затягування часу. І однозначно не буде так званого чи перемир'я, чи затища, як його іноді називають. Однозначно будемо втрачати людей. Однозначно їх треба готувати, однозначно треба по великому рахунку готувати державу до бути серйозною, потужною державою з точки зору оборони і з точки зору обороноспроможності.
Пане Козій, час працює зараз на Україну чи на Росію?
Це залежить від наших керівників. Якщо
Пане Володимире, на кого працює час?
Ви знаєте, я просто з цим питанням вже давно стикаюсь, і відповідь: в Росії думають, що на них, у нас думають, що на нас.
Ваша думка особиста.
Боюся, що час працює проти і Росії, і проти нас, просто по-різному. Я поясню чому. Тому що у нас більш складна економічна ситуація, хоча в Росії вона зараз, у нас ми хоча б виходимо з кризи, а в Росії вона погіршується. І у нас політична нестабільність. Тому от нам не можна розслаблятися. От я з чим абсолютно згоден, не можна розслаблятися. Плюс от є така сумна закономірність і в 2014-2015 році, от відносне перемир'я, відносне, і переговори вересень, жовтень, а потім з листопада знов посилення бойових дій.
10 секунд, на жаль.
І тому тут, на жаль, нема простої формули.
Дуже вам дякую, панове. Я дякую за участь в ефірі Володимирові Фесенко та Ігорю Козію. Привів цю програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.